Це 13 квітня працює медіа центр України Українформи. Ми назвати Василь Самохвалов. Будемо зараз говорити про те, як відзначити Великдень і при цьому залишатися у безпеці. Будемо говорити про це із представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій. Першим прошу до слова Романа Рудика, заступника директора департаменту за вибігання надзвичайним ситуаціям ДСНС України. І питання дуже просте: от наближається Великдень, що потрібно робити. Людям, що потрібно робити священникам, що потрібно робити владі, місцевій, наприклад, владі, для того, щоб це свято минуло безпечно, усім доброго дня напередодні святкування Великодня хочемо проговорити стосовно дотримання елементарних норм та правил, які необхідно дотримуватися, для того, щоб Дані свята пройшли безпечно та не задали ніяких збитків, ні матеріальних, не дай Бог, загибелі громадян. Ми всі знаємо, що культові споруди несуть як духовну цінність для держави, так і матеріальну і історичну. Більшість культових споруд вони збудовані уже достатньо давно, і під час будівництва, коли використовувалися ще дерев'яні конструкції. Тому дані будівлі є пожежнонебезпечними. І також ми не повинні забувати про те, що під час святкування Великодня в даних приміщеннях буде перебувати здебільшого скупчення громадян. Це, ці всі фактори несуть певні загрози. Тому, як священнослужителям, так і відповідальним особам необхідно перед за день до відзначення Великодня пройти первинні інструктажі для розуміння своїх дій у разі виникнення тієї чи іншої ситуації. Як на як приклад дані будівлі обов'язково повинні забезпечуватись первинними засобами пожежогасіння. Будівлі повинні бути обладнані системами пожежогасіння, а також сповіщення про виникнення тої чи іншої надзвичайної події. Потрібно дотримуватися елементарних вимог під час встановлення свічок. Як приклад, вони не повинні. Розміщуватися ближче ніж один метр до горючих основ підсвічники повинні бути стаціонарно зафіксовані, щоб запобігти їх перевертанню та розливу мастил, наприклад, на горючі основи. Також персоналу потрібно звертати увагу на скупчення людей, запобігти переповненню Культових споруд звернути особливу увагу на шляхи евакуації, щоб вони були не захаращені не горючими предметами. Також особливу увагу звертаємо, що в культових спорудах, здебільшого другий, третій рівень, так звані балкони, на яких розміщуються здебільшого хори церковні. До складу хорів ми знаємо, що завжди входять літні люди. А евакуація з них здійснюється по сходах, які здебільшого є крутими, та інколи гвинтової форми, що ускладнює евакуацію людей. Тому напередодні святкування всім церковослужителям просимо звернути на це увагу. Також ДСНС наполягає на тому, щоб всі, весь персонал даних закладів не ігнорував повітряну тривогу. Тому що ми знаємо, що в місцях скупчення людей під час святкування ми не забуваємо про воєнний стан в державі необхідно володіти і чітко розуміти, де нас перебувають найближчі бомбосховища для спрямування під час повітряної тривоги туди всіх вірян. Також хочемо звернути вашу увагу, що на оснащення елементарними засобами пожежної безпеки це вогнегасниками. Всі приміщення під під час цього свята повинні бути на видному місці, забезпечені первинними засобами пожежогасіння. Коротенько щодо заходів, все. Я можу прошу лишитися. Прошу доєднатися до вас пана Олександра Хружжо, професора ДСНС України. В якого є може конкретні цифри паради щодо того, як а, люди будуть святкувати Великдень поза межами культурних релігійних установ, тому що погода буде гарна, є традиція у людей виходити, а це може бути небезпечно. Прошу всіх вітаю, слава Україні, Героям слава! Я хочу продовжити слова Романа Борисовича про готовність системи ДСНС до реагування на надзвичайні ситуації. І хочу сказати, що в системі ДСНС на чергувати на чергування перебуватиме близько 7 тисяч осіб особового складу і понад 2 тисячі одиниць пожежно-рятувальної і спеціальної техніки, які готові до дій за призначенням у разі ускладнення ситуації. Ми будемо звичайно посилювати силами і засобами підрозділу ДСНС. До 13 тисяч чоловік ми можемо посилити наші сили і до 3 тисяч одиниць техніки. Якщо брати, наприклад, Київський гарнізон там Київську область, то на чергуватиме на чергування перебуватиме понад 420 осіб і понад 100 одиниць техніки, і звичайно створені резерви. Тому ми готові до будь-яких подій. Під час Великодня, і, зокрема, хочу сказати, що у нас будуть чергувати оперативні мобільні групи числа керівного складу, і організовано саме цілодобову роботу таких оперативних груп. З органами влади у нас на всіх рівнях організована взаємодії і щодо виникнення надзвичайних ситуацій, пожеж небезпечних подій, Відпрацьовані оперативні плани на об'єкти проведення святкових заходів і культових спорід, здійснення перевірку джерел протипожежного водопостачання в районах їхнього розташування. В цілому органи управління та формування Державної служби України з надзвичайних ситуацій готові до виконання завдань за призначення. В тому числі під час святкування Великодня. Ну, може, пару парад щодо, щодо мінної безпеки, тому що у нас точно є деокуповані території, території, на яких висяться бойові дії. Люди захочуть, може, вийти в ліс, а там небезпечно. Звичайно, ми свою чергу звертаємося до людей з проханням особливо це стосується деокупованих територій, особливо стосується тих територій, які знаходяться поблизу проведення або знаходились поблизу проведення бойових дій. Перше бажано все ж таки в таких районах зменшити скупчення зменшити скупчення, тому що ворог підступний. І ми не виключаємо, що навіть в такий день він може завдати відповідних ударів. Тому люди чітко як сказав Роман Борисович мають бути поінформовані і знати, де знаходиться найближче укриття, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Друге, що стосується пожежної безпеки і мінної, особливо підкреслюю, мінної безпеки на цих територіях. Все ж таки звертаємося до вас не відвідувати ліси, лісопосадки, об'єкти, водні об'єкти, вод... водойми не заходити до покинутих будівель, не підходити до ворожої техніки, пересуватися твердими асфальтованими поверхнями, не з'їжджати на узбіччя доріг і не користуватися другорядними дорогами, в тому числі грунтовими. Це важливо. Краще трошки перечекати, дати попрацювати е, нашим підрозділам піритехнічним для того, щоб ми очистили все ж такі території. Я нагадаю, що 174 тисячі квадратних кілометрів потенційно забруднені вибухонебезпечними предметами. Люди мають про це пам'ятати, і у нас фактично кожного дня. Приходять повідомлення про е, надзвичайні випадки, е, коли люди травмуються або гинуть на мінах та боєприпасах, на розірваних боєприпасах. Тому давайте трошки почекаємо з шашликами, особливо це стосується деокупованих територій і знов таки там, де проходили і проходять бойові дії. А все ж таки приділимо належну увагу правилам безпеки. Дякую, прошу питання. Вікторія Шевченко Укрформ скоро у нас будуть поминальні дні. Скільки наразі кладовищ залишаються досі замінованими та залишаються небезпечними для громадян? І у яких областях України таких кладовищ найбільше? Звичайно, що щодо замінування кладовищ цвинтарів, то я хочу сказати, що Тут стосується більше, звичайно, деокупованих територій або там, де проходять бойові дії, і ми тут звертаємо увагу на те, що треба все ж таки проконсультуватися з органами місцевої влади, чи очищено той чи інший цвинтар від вибухонебезпечних предметів, чи можуть люди відповідно приходити туди на помінальні дні. Вся інформація. Воно стікається, тому що працюють не тільки піротехніки ДСНС, працюючи во національної поліції, національної гвардії збройних сил України і так далі. Оператио оператори протимінної діяльності. Тому тут вся інформація відповідно йде до органів місцевої влади, і тут треба проконсультуватися з відповідно зі своїми місцевими органами влади про те, чи Очищене це кладовище, цвинтар від вибухонебезпечних предметів. Якщо брати які саме іде найбільше забруднення, то це звичайно території Херсонщини, Харківщини, частково Миколаївщини, Запоріжжя, Донеччини, Сумщина, Чернігівщина, навіть Київщина, але на Київщині хочу сказати, що фактично всі об'єкти критичної інфраструктури і життєзабезпечення, вони очищені, залишаються, можливо, деякі ділянки лісових масивів і поля. Тому е отакі от території, де може бути забруднення вибухонебезпечними предметами. Детальну інформацію все-таки треба уточнювати у людей, е коли вони планують відвідувати ці об'єкти. І останній тоді хочу сказати, просто що на Харківщині, по я не помиляюсь, там понад була інформація від місцевих органів влади відповідно від обласної військової адміністрації, що понад 500 кладовищ може бути заміновано. Останнє тоді питання, воно стосується невеликодня, але воно теж не менш актуально. Вчора Укргідромітеоцентр повідомив про те, що є загроза палитків. Є плюсова температура, там сніги, вода підіймається, і це може нести конкретні загрози, особливо в місцях, де у нас були зруйновані гідротехнічні споруди. якою є ситуація? Ситуація контрольована разом з тим, хочу сказати, що ми дуже плідно взаємодіємо з українським гідромоцентром і попереджаємо відповідно і місцеві органи влади і людей про можливі підйоми рівнів води. Зокрема, такі попередження ми робили перед підйомами, які сталися останні дні: 12-13 квітня. Зокрема, це ділянки Дністра Галич, Заліщики. Там продовжити продовжують, продовжують і наразі. Під підвищення рівня води на 1,2-1,7 метрів на поточними відмітками. Це знов таки сьогодні-завтра. У нас верхня верхня Дніпро в межах країни триватиме ріст рівня води на 0,1-0,3 метри. І там можливо в Чернігівській області вже є вихід води на заплаву і затоплення окремих сільськогосподарських ділянок. Другий рівень небезпеки. Ми оголошували помаранчевий. Це 12-13 квітня. Знов таке продовження. Ріст росту рівнів води на приблизно 20 сантиметрів за добу затоплення заплави і окремих ділянок. Зокрема, це Новгород Сіверський, Корюківський, Чернігівський, Ніжинський райони Чернігівської області. Річка Снов знов-таки утворюватиметься, затоплена заплава, перевищеної безпечної відмітки. І е, на річці ворона. Ви бачите, погода, яка постійно дощі йдуть. Відповідно е, і можливі виходи е, води е, на заплави і перевищення відміток. Е, це Річка Ворона, Воронена е, біля Міста Тисмениця, Івано-Франківська область теж очікується підйом води на 01 0,16 метра. Щодо вже роботи ДСНС на тих ділянках, які були підтоплені. Хочу повідомити, що станом на ранок 7.00 на сьогодні. У нас річка Дніпро підтоплена в Чернігівському районі. 275 господарств у семи населених пунктах. Це саме дворого господарства, підтоплених житлових будинків немає. Порушено транспортне з'єднання сполучення з 9 населеними пунктами і для надання допомоги залучається підрозділ ДСНС, у тому числі два. Плав ДСНС. Річка Десна, тимчасово припинено транспортне сполучення до 10 населених пунктів Новгород-Сіверського та Корюковського районів. Рух транспорту здійснюється об'ясними шляхами. І хочу сказати, що тільки за 12 квітня силами ДСНС через річку Десна та річку Відь між Новгород-Сіверським та селом Беренем моторним човном було перевезено 37 осіб, а всього спочатку робіт це понад 500 осіб. І річка Сем там теж припинено рух транспортного транспорту. Тимчасово переправлено на автодорозі Кіпті Глухів біля міста Батури відсутність транспорту сполучені до дев'яти населених пунктів Ніжинського району і рух транспорту здійснюється об'їзними шляхами. Ситуація контрольована, сили і засоби ДСНС залучені, постраждалих та жертв. Немає ситуація тимчасова, і я думаю, що при поліпшенні погодних умов вода зійде самопливом, і все буде нормально з точки життя забезпечення критичної інфраструктури. Дякую дуже за інформацію. Дякую дуже за те, що повідомили, яким чином безпечно відсвяткувати нам великдень. Ми продовжуємо свою роботу 14-й годині. Будемо говорити з Денисом Марчуком про посівну кампанію. Побачимось.